Учора ввечері на сторінці, що у Facebook, комунальне підприємство «Бердичівводоканал» сповістило про зупинку водопостачання зранку 12 жовтня на Червоній горі та Елінгу у зв'язку із проривом на водопровідній мережі. Насосну станцію номер 5 зупинили. Близько 11-ї тривали підготовчі роботи. Коли буде видно з-під землі труби, Микола Іванович дізнається про причину прориву.
Я не знаю причини. От не знаю. А що тут сталося? Зараз розкопаємо, тоді скажу.
Щоб розпочати роботи і ефективно їх завершити, пояснює працівник водоканалу, слід встановити причину.
Ми шукаємо причину, що прорвало. Ви розумієте? Я ж причини не можу знати. Воно в землі все.
А потім приїде ще одна група, да, і будуть працювати, так?
Ні. Я приїхав сюди, і я його зроблю.
А ви будете робити?
Да. Я його розкопаю і зроблю так, як треба.
А поки Микола Іванович шукав причину на Одеській, неподалік нього, теж на Червоній горі, перекривав дорогу людям і транспорту інший струмок, що брав початок від каналізації. Ми зателефонували у міськводоканал, там знали про проблему. Прорив каналізації.
Знаємо, вже сказав.
А вони виїдуть.
Да.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.